Доброго ранку всім. Збираємося зараз. Настав новий день. Збираємося на роботу. Заварив каву.
Так, ми вам все показували, якісь свята, а тепер хочемо показати, які у нас тут в Польщі будні. Не тільки свята, а і в будні дні, чим ми займаємося, що робимо. Я стала безробітною, у мене є час зараз трішечки поговорити про наші будні в Польщі. Ти будеш каву розливати? Давай.
Да, я вже заварив каву.
Я зараз.
Зараз поснідаю. Їду на роботу, на працю.
А я буду тебе виглядувати. Ну, проведу зараз на роботу. Ну так, життя по-новому у мене називається. Починається життя по-новому. Скільки ми вже з тобою в готелі тут рік прожили, так?
Да.
Готель наш дім. Тимчасовий.
Я в каву собі додаю молоко. Інколи додаю масло, інколи тільки молоко. А Людмилі додаю сливки, так називаємо.
Хто що любить?
Так. Ось такий творожок ми полюбляємо. Купуємо постійно такий творог. От. І ось таку сметанку. Сметану перемішую трохи з творогом, щоб він не був такий твердий. І це мій такий сніданок.
Ти сьогодні будеш брати щось їсти з собою чи заїдеш додому в обід?
Ні, якщо вже проголодаюсь, заїду.
Приїдеш додому в обід.
І ще такі сухарики полюбляю. На грілі ми робимо сухарики такі. От, і
Так, я на каву до тебе.
мені подобаються вони.
Так, ну що, не дивлячись на те, що <laughs> стала я безробітною, так, чоловік все одно вранці варить каву. Я вам говорила, що найсмачніша кава від чоловіка. І ось він так звик. Так, зараз я тільки ось беру цю кружечку. Так як кава найсмачніша від чоловіка, то він каву так і готує. Так і продовжується наше життя, так наче я працюю. Мені так незвично, що я не працюю. Завжди, як тільки 1 вересня, я йшла на роботу. Це було так, моя робота була для мене як свято. Чоловік мені завжди казав: Люда, 1 вересня давай тобі костюма нового купимо чи плаття там. А я завжди говорила: та ні, у мене достатньо тих костюмів, у мене достатньо платтів. Отак, як я на роботу, вважалась моя робота як свято.
Ну, а тепер безроботиця буде як свято.
А тепер я безробітна.
Ти пенсіонерка.
Да, ну, пенсіонерка. Почнемо з того, що так, я свою професорську пенсію отримую непогано. Ну, не так, як у нас там судді, прокурори і високі правоохоронці чи народні депутати, хто там, звісно, у нас в Україні професорів так не цінують круто, як цінують тих, хто охороняє права, не дивлячись, що я професор юридичного факультету, але на мене наукові ступені і вчені звання, але пенсію я не отримала таку, як наші високопосадовці отримують. Але непогано для мене, я можу себе так. Можу себе утримувати. Ще в мене чоловік пішов, я ще розкажу вам ось про роботу чоловіка, зараз піду його проводжати. Чоловік пішов працювати, помінялись місцями, так? То він був пенсіонер вдома. <clears throat> Тепер я. Отакі, друзі, будні, бо ми все показуємо з чоловіком, де ми там їздимо відпочивати, прогулюватися. А зараз вирішили ще вам і <laughs> показати наші будні в Польщі. Ми в Кракові. Ми знаходимося в цьому готелі вже рік.
Все, що у нас є тут, це є одна кімната,
І таблетки.
<laughs> таблетки на столі. Так, для бадьорості таблетки, без яких не можна обійтися. У нас є така в готельному номері кухня маленька, де ми собі готуємо і їсти також. Тепер, так як я стала безробітною, в мене буде багато часу, то зможу ходити в магазини, покажу вам ціни, які в магазині. І багато чого вам іще можу розказати. Так, ну, я, можна сказати, вперше в житті безробітна. Проводжаю чоловіка на роботу. Така у мене зараз буде робота – проводжати чоловіка і зустрічати чоловіка. Збирається він, бере свої речі і підемо. Так. Виходимо з нашого номера, з готеля. І починається життя по-новому. Життя в Польщі по-новому у нас. Ось так скажу. І пішла я за чоловіком, проводжаю пішки. Ми ходимо. Так ось ми тут живемо. Вигляд такий звідси. І пішли. І вийшли. І йдемо. Така в мене робота — проводжати чоловіка. Ось готель, в якому ми живемо. Там його територія. У мене тепер буде багато часу. Я буду вам показувати більше всього. А ось цікаво, як виноградик червоніє, листя винограду. І тут, в цьому готелі, що там у нас за спиною, ми провели рік. Якби хтось нам сказав, що ми не будемо жити рік вдома, будемо жити в іншій країні і в готелі цілий рік, ну, в це складно би було повірити. Ну, сказали би, ну, невже то так? А ні, ми ніколи не зможемо поїхати з дому, так, і бути десь цілий рік.
Судьба заставила. Живем уже скоро другий рік, уже в Польщі.
А мені цікаво, моє життя буде. Я буду чоловіка проводжати і зустрічати з роботи.
І коли.
Таке цікаве життя починається. Знаєте, люди до всього звикають. Так і ми з чоловіком звикли і будемо звикати ще до нового. Бо це такий новий етап в нашому житті, коли я стала безробітною. Вже не працюю. Я про таке навіть і не думала, що в мене колись може таке трапитись, але в мене буде більше часу для того, щоб показати про Польщу і про Краків.
І от мій робочий автомобіль, на якому я працюю.
Ми вже розказували, що чоловік купив автомобіль.
Птички, синички. Испаскудили немножко.
<laughs> Чоловік працює,
Немножко поприсыхало.
я проводжаю і дивлюся, як же він буде їздити на роботу. Він вже почав працювати раніше, а зараз трішечки адаптувався він, адаптувалася я. Я зараз буду адаптовуватись до того, що я не працюю. Мені навіть, ви знаєте, цікаво, спочатку було дуже страшно, а зараз стало цікаво, бо я ніяк не могла все ж таки визначитися із моїм статусом і як це я буду жити без роботи.
Свій робочий інструмент встановити. Так.
Це ти називаєш робочим інструментом у тебе?
Ну да, він же в мене для роботи предназначен зараз. Ну, не тільки для роботи. Подивитись, що в світі робиться. Так, включаємо програму.
А я сіла, щоб показати, що таке чоловік говорить, його робочий інструмент, як він працює.
От вибираю замовлення, яке мені підійде. От, которе мені понравиться, щоб недалеко заказ був. Подача недалеко. Вибираю замовлення і по цьому замовленню їду. От 47 злотих замовлення, на 11 кілометрів подача. Звісно, на такий заказ я брати не буду.
Так, чоловік ремінь одягає, паски безпеки обов'язково в Польщі треба одягати, не так, як у нас ми їздимо без пасків. Мені цікавий сам процес, як мені проважати свого чоловіка, інженера за фахом, який став таксистом у Кракові.
Ну, щоб не скучати, щоб время проходило швидше, і якийсь результат був, щоб від цього вирішив попрацювати. Катаюсь по Кракову сюди-туди, роздивляюсь усе, і людям користь. Підвіз того, підвіз того. І собі якась користь, заробив якісь гроші.
А коли ти будеш робити вихідні, щоб зі мною побути?
Ну, коли надумаю, тоді й буду робити. Завтра, он, допустим, теж час втрачу, тому що треба аналізи здавати. Послезавтра до врача треба їхати теж, считай, день пропаде.
Ну, я то разом з тобою буду і завтра, і післязавтра до лікарів.
Ну, завтра, допустим, тобі нема що там робити, тому
Сам поїдеш аналізи здавати.
сам заїду сам. От, та й здам аналізи. Кров візьмуть з мене.
Через 400 метрів поверніть ліворуч на Ксаєдзя Джозефа Меєра.
І ось чоловік почав працювати,
Взяв замовлення і їдемо до клієнта.
а я проводжаю і думаю, як мені безробітній проводити день сьогодні. Можливо, буду <laughs> продовжувати свій марафон 11 тисяч кроків, а потім очікувати чоловіка.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Такий маршрут. Так, дощу ж не буде, якщо я буду ці 4 кілометри звідси йти пішки.
Даже грози на сьогодні показано.
Да? Бо я думаю, можливо, то ти доїду з тобою, а назад буду пішки йти.
Зараз до Бедронки зараз он під'їдемо. Вийде, що я далі поїду.
Поверніть ліворуч на Ксаєдзя Джозефа Меєра.
На Ксьондза Жозефа Меєра. Так навігація каже, неправильно перекладає, як називаються вулиці. Навігацію треба ті, хто говорить, змінити, бо неправильно називають назви. Зовсім неправильно. Іноді таку назву чуєш, як тут є повстанців, а вона каже поутанті, щось <laughs> таке, на путану схоже просто та назва, а не повстанців.
Через 700 метрів. Поверніть праворуч на Редута.
Чоловік мене висаджує, і я собі йду. Поїхав мій чоловік, висадив мене, бо каже, далеко і може буде дощ. А мені дуже сумно бути самій, я так не звикла. Зайду в Бідронку. Хоч на квіти подивлюсь, я люблю квіти для душі, щоб не так зразу в готель самій в номер. Ось ця краса. Такі ціни на квіточки. Ух, троянди які. І така троянда в мене вдома є, росте. Які ще квіти дивлюсь. І йду на вихід до готелю. Чоловіка провела, а самій так не хочеться йти в той готель, в той номер в готелі і бути самій, що вирішила, перш ніж туди зайти, дощу немає, бо він хвилювався, щоб я під дощ не попала. Я вирішила таки пройтися. І так скоріше обід буде, чоловік приїде, йому щось іще приготую сьогодні. А я трішки понасолоджуюся цим парком.
Походжу для здоров'я, корисно ходити. Я робила на ютубі відео по ходьбі в 11 тисяч кроків. Я хочу сказати, що я так і продовжую це все робити. Так ходжу. І було так, що я 2 дні не ходила. Ну, буває так, що поїдеш, наприклад, в лікарню з чоловіком, ну, а потім не хочеться нічого не ходити, нічого не хочеться, то потім складнувато знову починати ходити, то краще кожного дня. Ну так чоловік і говорить, що придумай собі щось, тому що я довго вирішувала, що ж мені робити, як це жити і не працювати. Вирішила не працювати, тому що у мене заняття йдуть, я студентів вчу, я працювала вже тут в Польщі рік онлайн і можу продовжувати працювати, не тому, що там мене звільнили, просто я прийняла таке рішення, скоріше чоловік за мене прийняв таке рішення, тому що я часто з чоловіком у лікарні, і ось коли в мене заняття, я шукаю в лікарні якісь куточки, де б я могла стати і проводити ту ж лекцію для студентів, чи проводити заняття, це складно. І в той же час хвилююся, як же там чоловік без мене розуміє лікарів, бо я в нього помічник. Ну, були такі певні складнощі в роботі, але так як це робота, я її проводила дуже добросовісно, бо студенти для мене це все, моя робота, мої заняття, це просто свято. Ну, чоловік прийняв рішення, що він іде працювати, сказав, що кермо він ще може тримати в руках, і пішов. Ну, на то він і чоловік, щоб приймати рішення. А мені просто <laughs> чому незвично. Бо так пропрацювала, робота для мене завжди була як свято. Але це, напевно, що правильне рішення. Буду постійно, коли він у лікарні, буду біля нього, а не шукати ті кутки, щоб провести повноцінно і гарне заняття для студентів. А зараз дихаю свіжим повітрям і вчуся жити по-новому. Прийшла саменька в номер, буду виглядувати чоловіка і вчитися бути безробітною. Гляну, що там за погодка зараз, для того, щоб знати, чи далі йти. Ось з вікна наша погода.
Новий будинок. Дерева ще маленькі, правда, вони є далі велика деревина. І учуся, друзі, жити по-новому.